Державній роботі на кого давлять?
На кого давлять?
Ви пропонуєте базу відпочинку. Нам не треба базу відпочинку. У нас у кожного є двір, у нас у кожного є свої, е, свої бази відпочинку.
Я не пропоную. Я не пропоную базу відпочинку. Я не пропоную базу.
Нам потрібно актуальне питання.
Ви, ви не зрозуміли.
Ви нам хочете допомогти, ви хочете в нас поставити ГЕС.
Да.
Б- Половина людей за, половина проти. У нас актуальна, актуальна,
Право кожного.
Брати має много людей.
актуальна проблема, актуальне питання. Ми просимо від усіх, від вулиць, які постраждали, які не мають вдома капочку чистої води, усе отруєне. Просимо допомогти. Ми не прийшли сюди сважатися, ми не прийшли сюди кричати. Ми хочемо допомоги. Ми почули, з- про- просимо звернення від Дениса Васильовича не перший раз.
Три місяці.
Ужгород, Тячево, е, Дубове, а, е, нічого нема, нас не чують.
Дивіться, можна я?
Будемо йти на Київ, будемо закривати дороги, будемо робити, що можливо.
Мо-
У нас іде отруєння води, то є екологічна катастрофа. Ми підключимо Європу, підключимо Чехію, аж треба.
Чим отруєння?
Е, чим отруєння?
Ні, ні.
Нафтопродуктами.
Ні, дивіться, я вас почув.
Ми не є екологи, аби ми знали, чим отруєно.
Просто, е, по-перше, якби.
Толкового аналізу не є.
Я.
Ми ходили з вами на очисні Дубове, ви були, ви були.
Да. Да, да, я був, да, да.
Ви виділи, що тече в ріку, не можеш перепирати ріку, доки то не встранять.
Да. Да, да.
То гівно дубуське.
Дивіться, е, це, це ваша думка.
Не наша, то наша всіх, бо вода отравлена.
Ні, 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 ні. Послухайте, я, я боровся з причиною отравлення води, а не е, ГЕС.
Ну.